Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 1 березня. Родини з сімейними формами виховання, які вже 15 років виховують сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, отримали сертифікати на 50 тисяч гривень. Вручили їх сім'ям керівники області та обладміністрації. Загалом на Харківщині 27 таких родин. У Лозівській громаді цю допомогу отримають дитячі будинки сімейного типу Тетяни Копійки, Тетяни та Володимира Яцуків, а також прийомна сім'я Віктора та Юлії Малахових. Цю одноразову виплату передбачили з обласного бюджету в межах програми підтримки та розвитку сімейних форм виховання в Харківській області на 23-27 роки. Голова обладміністрації Олег Синєгубов подякував дитячому фонду ЮНІСЕФ Юкрейн за тривалу і плідну співпрацю, втілення проєктів і всебічну підтримку. Голова Лозівської громади Сергій Зеленський підкреслив, що у кожної родини своя історія, але всіх їх об'єднує любов та турбота до дітей. І приклад батьків нині переймають сини та дочки, також беручи малечу у родину. Сергій Зеленський подякував голові ХОВА Олегу Синєгубову, депутатам Харківської облради та її голові Тетяні Єгоровій Луценко за підтримку таких родин і допомогу у втіленні подібних проєктів. До Лозової завітали представники Українського ПЕН-клубу, зустрілися з активними читачами та передали книги українською і англійською мовою. Український ПЕН-клуб – це культурна та правозахисна організація, до складу якої входять письменники, видавці, науковці, журналісти та перекладачі. 28 лютого члени клубу побували у двох бібліотеках Лозової, оглянули та поспілкувалися з працівниками публічної бібліотеки, провели зустріч з читачами в юнацькій. Працювали на два зали. В одному зібрали дітей, поспілкуватися з ними приїхала авторка відомої книги про тракторець, що тягне танк, Оля Русіна. В іншому залі підлітки та старша аудиторія спілкувалися з авторами книг, поетами, журналістом та гостями з Франції. Завідувачка юнацької бібліотеки Тетяна Москвічова зазначила, подібні заходи викликають великий інтерес у читачів, бо все більше жителів громади переходять на українську літературу, та навіть твори зарубіжних авторів шукають саме з українським перекладом. Малозабезпечені родини Лозівської громади для опалення осель отримують деревину. Працівники комунального підприємства «Екосан» видаляють по місту аварійні стовбури та розвозять лозівчанам, говорить директор підприємства Володимир Селезньов. Паливну деревину видають за зверненням населення до управління праці. Враховується дохід сім'ї та наявність в будинку лише пічного опалення.
Володимир Селезньов каже, від населення надходить багато звернень щодо видалення аварійних дерев. Третій місяць комунальники працюють без зупинку двома бригадами. В Екосані зазначають, якщо мешканці громади бачать аварійне дерево, треба сфотографувати його та написати звернення в управління ЖКГ Лозівської міськради. Якщо дерево дуже аварійне, то комунальники реагують на такі звернення одразу. А загалом за процедурою фото відправляється в Харків у відділ екології, де виписується відповідний ордер на спил, а потім на його основі аварійне дерево ліквідовують. Нагадав Володимир Селезньов і про відкриті вакансії на підприємстві. Зараз там шукають на постійну роботу озеленювачів, дорожників та працівників з благоустрою. У Лозовій продовжують видавати гуманітарну допомогу родинам з дітьми, цього разу з малечею до 8 років, окрім сімей з дітками пільгових категорій, яким надали набори раніше. Пакунки можна буде отримати у ліцеї номер 1 з 9 до 15 години. Із собою мають бути документи, що посвідчують особу матері та свідоцтво про народження дитини. У старостинських округах допомогу також видаватимуть. Набори сформовані благодійними організаціями за сприяння Харківської обласної військової адміністрації. Лозівські рятувальники проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення. Вони кажуть, щороку з настанням весни збільшується кількість пожеж в природних екосистемах. Лише завдяки оперативним діям рятувальників вдається локалізувати пожежу до того, як вона завдасть великої шкоди громадянам, підприємствам, навколишньому середовищу. Нещодавно ми повідомляли про 7 пожеж в ланах Лозівщини, і це лише за одні вихідні. Тож днями надзвичайники говорили із мешканцями села Вільне та Катеринівка. Людям нагадали, що за самовільне випалювання природної рослинності або її залишків передбачена адміністративна відповідальність. ДСНСники також наголосили на дотриманні правил пожежної безпеки в побуті, вказали на недопущення використання саморобних або несертифікованих електрообігрівачів, наголосили на дотриманні правил безпеки під час користування газовими приладами. Також довели порядок дій під час сигналу повітряна тривога та у разі виявлення вибухонебезпечної знахідки. Тож не спалюйте сухостій, мало того, що це незаконно, цим ви ще наражаєте на небезпеку людей і їх майно, а також вбиваєте тварин і птиць, що мешкають у ланах. І до новин Харківщини. У частині Харківської області планують оголосити примусову евакуацію сімей з дітьми. Мова йде про Куп'янський напрямок. Це питання мають розглянути на найближчому засіданні Ради оборони Харківської області, повідомив голова ХОВА Олег Синєгубов. Справа в тому, що останнім часом ворог посилив обстріли цього напрямку і частіше за все тепер росіяни використовують керовані авіабомби. За кілька минулих діб каби скидали на Куп'янськ, Вовчанськ, Великий Бурлук. 28 лютого від бомби, скинутої на приміщення непрацюючого вокзалу у Великому Бурлуці, загинула шестирічна дівчинка та її дідусь. До того таку ж бомбу ворог скинув на церкву у Куп'янську. Там загинуло двоє людей, в тому числі пастор церкви.
Нещодавно обстріляли й інші населені пункти Куп'янщини. Там, на щастя, обійшлося без жертв. Тож питання евакуації з цього напрямку родин з дітьми зараз стоїть гостро, підкреслив голова обладміністрації. Служба безпеки України затримала жительку Харкова, яку підозрюють у наведенні російських ракет на місто. У спецслужбі затриману називають особливо цінним агентом для ворога. За даними СБУ, жінка виконувала контрольну функцію для російських спецслужб. Зокрема, виходила на місцевість та перевіряла координати, які їй надсилали росіяни. Під час дорозвідки зрадниця фотографувала потрібні об'єкти та позначала їх на картах Google. Потім вона пересилала відповідний звіт через месенджер. За даними слідства, у листуваннях з ворогом агентка закликала частіше обстрілювати Харків, щоб завдати місту максимальних руйнувань. Також вона сподівалася на захоплення обласного центру та його приєднання до складу РФ. Співробітники СБУ викрили зловмисницю на початковому етапі її розвідувальної активності. Це дозволило покроково задокументувати її злочини, затримати і тим самим запобігти серії ракетних ударів по місту, повідомляють у прес-службі. Підозрювана безробітна жителька Харкова. В СБУ кажуть, що на співпрацю з РФ вона погодилася з ідеологічних міркувань. За даними прокуратури, жінка вже мала проблеми із законом. У її біографії вироки за злочини у сфері обігу наркотичних засобів та за крадіжки. Відомо, що гроші за наведення ракет та безпілотників по ЗСУ вона не отримувала. Харків'янка підтримувала РФ, тому була готова працювати безплатно. Жінці повідомили підозру у державній зраді. Їй загрожує довічне ув'язнення. На цьому ми завершимо випуск новин. Прощаємося з вами. Як завжди, бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.